Значить, дивіться. Бази даних, вони створюються програмами, які називаються СУБД. Це системи управління базами даних. Зараз найпопулярніше, наприклад, в інтернеті СУБД називається MySQL. Або, ну, взагалі найпопулярніша SQL база даних, але в неї є багато різних варіантів. Наприклад, під інтернет, якщо ну, якби база даних в інтернеті називається MySQL, от, але взагалі сама база даних називається SQL. От, ми будемо з вами вивчати базу даних СУБД, яка називається Microsoft Access від компанії Microsoft. Давайте взагалі розберемося, які бувають бази даних, для чого їх створюють. Значить, СУБД – це програми для роботи з комп'ютерними базами даних. Вони дозволяють створювати бази даних, виконувати в них пошук і оновлювати дані в базі даних. От. Значить, це прикладні комп'ютерні програми, призначені для створення, збереження та використання баз даних. Вони поділяються на локальні та розподілені. Локальні вони зберігаються тільки на одному комп'ютері локальному, а розподілені вони можуть зберігатися в мережі на різних комп'ютерах. Це може бути глобальна або локальна мережа. Відповідно, якщо це збереження в мережі, то розподілені бази даних поділяються на файл-серверні та клієнт-серверні. Файл-серверні зараз фактично не використовуються, використовуються дуже рідко, а в основному використовуються клієнт-серверні. Давайте розберемо, що таке файл-серверні, що таке клієнт-серверні. У файл-серверних СУБД файли з даними розміщуються на сервері. От, виходить, на сервері тільки самі дані зберігаються, а на клієнтах встановлюється повноцінна версія бази даних, яка дозволяє там вводити дані в базу даних, шукати у базі даних і так далі. Недоліком такого підходу файл-серверного бази даних полягає в тому, що ви купуєте повну версію бази даних на кожний комп'ютер, а повна версія СУБД, вона дорожче коштує. І відповідно така база даних, вона є більш, ну, створення такої бази даних є більш затратною. От.
Ну і є клієнт-серверна технологія, фактично сама повна версія бази даних, СУБД, верніше, встановлюється тільки на сервер. На сервері ви можете додати дані, тобто сама база даних редагується на сервері. А на клієнті встановлюються неповноцінні версії, ну, якби, які обмежені функціональністю. Як ви думаєте, яка версія, що дозволяє, що повинна робити клієнтська версія СУБД? Що повинна робити клієнтська версія СУБД? Обмежена. Що вона повинна давати доступ?
Просто продивитись доступ, не редагуючи.
До певних
Що-що?
Просто продивитись дані, не редагуючи.
Так, мати доступ до даних, але не редагувати цю базу даних.
або передати.
Да? Тобто формувати запити для сервера. Да? У завдання клієнтських версій СУБД входить. Що ви там не можете заспокоїтися? Входить формування запитів на опрацювання даних і виведення результату опрацювання, надісланого із сервера. А сама робота із даними на сервері відбувається тільки на сервері. Ну, там, приклад, ось залізничні каси продажу квитків так організовані, банкомати, взагалі, фактично всі такі мережеві бази даних, вони організовані саме за клієнт-серверною технологією. Ну, є ще інтегровані СУБД, вони використовуються конкретно з якимось готовим програмним продуктом. Це може бути енциклопедія, словник, пошукові системи, для того, щоб, наприклад, в словнику здійснювати швидко пошук. Там є також якась база даних, яка організована, бо без бази даних пошук швидко відбуватися не буде. Тому є інтегровані бази даних, які інтегруються в якісь готові програмні продукти. Ну, ось ми про моделі даних говорили минулого разу. Є ієрархічні, мережеві, реляційні, об'єктно-реляційні. За розміщенням бувають локальні та розподілені. І відповідно за способом доступу до бази даних розподілені поділяються на файл-серверні, клієнт-серверні та інтегровані. Значить, ми будемо вивчати систему управління базами даних, яка називається Access. От, вона належить до файл-серверних СУБД, тобто це означає, що повна версія СУБД встановлюється на кожний комп'ютер, а сама база даних встановлюється на сервер. Да? От. Вона використовується як для невеликих якихось баз даних, для невеликих організацій або для особистого користування. Наприклад, в нас була в минулій школі, якій я працював, база даних, в якій там, наприклад, є самоосвіта вчителів, да? І наша якби завуч організувала так, щоб ця самоосвіта вчителів зберігалася в базі даних. І тоді, наприклад, завуч може зайти в базі даних, класнути по якомусь вчителю і відразу має доступ до його папки.
Відео можеш
Подивись, чи є журнал.
Що подивитись?
Наш. Чи є наш журнал.
А куди вона подивиться?
Ну, в цьому.
Віталік, тобі треба журнал. Ви, будь ласка, дивіться
Так.
Учительський?
презентацію.
А?
Учительський?
Да.
Ні, вона в учительській не має права йти. Тобі не
Здрасте, хто
То її куча, нас посилають за журнали.
дадуть журнал.
Нас всі посилають вчительський.
Ну це неправильно. Це не означає, що всі посилають, що це правильно. Бо учні не мають права самі брати, типу, журнал. Так, основними об'єктами в базі даних Access є таблиці, форми, запити та звіти.
Давайте почнемо.
Ну, Вадим, ну припини вже це, ламати ці всі. Жди, дивимося. Основні об'єкти бази даних є таблиці, форми, запити та звіти. Що таке таблиці? Це звичайні таблички, які зв'язані один з одним певними зв'язками. Ми про це ще поговоримо на наступних уроках. Форми дозволяють організувати введення даних не в вигляді таблички, а в вигляді формочки. Тобто, коли база даних вже в готовому вигляді, то ніхто таблички не заповняє, всі заповняють формочки, тому що щоб користувач, який буде користуватися базою даних, він не бачив саму суть таблиці, він бачив тільки форму. Запити що дозволяють зробити?
Знайти необхідну інформацію.
Сформувати якийсь запит для бази даних і знайти якусь інформацію. Ну і звіти — це те саме, що запити, але вони оформлені в вигляді такого красивого, в якомусь красивому вигляді. Основний формат файлів, бачите, ACCDB, да? Це формат файлів бази даних Access. Раніше формат даних був MDB, але він зараз вже не використовується. Цей формат вже не використовується, це в старих версіях баз даних формат був MDB. О, це до 2007 року, 2003 версія, то вона зберігала в форматі MDB. Зараз ACCDB. Ну, тут написано Access Database, да? База даних Access. Так, для того, щоб запустити Access, ви заходите в пуск. Ну, дивіться, бувають різні варіанти. В деяких офісах є папочка Microsoft Office, і в цій папочці буде Access. Де це воно? А може бути, що папочки Access не буде, ой, Microsoft Office не буде, воно буде по алфавіту розміщено, розкидано по всьому меню.
Програму відкрити.
Тобто А буде Access, там Word буде в буквочці W.
Збирати
Так, ну і можна, у вас на робочих столах ярлики на Access є, тому вам не треба буде шукати в пускові. Ну і далі ми давайте подивимося, як створюється взагалі база даних. Да, в мене є на робочому столі, так. Ви запускаєте, у вас з'являється відразу віконечко створення нової бази даних, або нажимаєте файл, створити, і тоді вибираєте нову базу даних. Далі ось тут треба ввести ім'я файлу, наприклад.
Контакти. І нажати "Створити". Ви будете сьогодні робити на базі контактів. Тоді. Так, ну, в мене, типу, стара версія. Якась, типу, не оновлена, тому я не маю доступу до шаблонів. Так, ну що мої шаблони, можливо, дасть, ні? Нема шаблонів. Ну, у вас повинен бути доступ. Це в мене просто версія не повна і я не маю доступу до шаблонів. У вас повинен бути цей доступ до контактів.
А дальше?
Там його скачать. А ми щось видаляють?
Да. Так, тобто нажимаємо "Нова база даних", тут вводимо назву, наприклад, контакти.
Я сама не справлюсь.
Нажимаємо "Створити". І база даних створилася. За умовчанням у вас в базі даних буде створена пуста табличка із одним стовпчиком код, а тут ще поки що немає ніякого стовпчика. Тобто буде тільки код і табличка. От. Ну, вводимо ім'я файлу, вибираємо, де воно буде розташовано. До речі, я не вибрав, де буде розташовано. Ось тут можна вибрати папочку, де вона буде розташовуватися. Ну, в мене папочка "Документи", ви можете взяти диск D або якийсь інший диск і зберегти базу даних в іншому місці. Так, ідемо далі. Ну, можна, бачите, шаблони вибирати, які в мене робочі. І для того, щоб давайте, може, попробуємо скачати цей шаблон. Щоб подивитися, як його відкривати. Співробітники. Скачати базу даних контакти. Давайте так напишемо.
Ваша ж Пентагон виписав. Нельзя таке.
Контакти.
Нельзя таке попробувати.
А є ось контакти. Завантажимо цей шаблон. І попробуємо його відкрити. Одразу пропоную зберегти. Давайте збережемо в документах, напишемо контакти. Ви, можливо, у вас на комп'ютері буде працювати. Да. Зараз ми закриємо. Тільки давайте тут напишемо контакти. Зараз, де це воно скачано?
Завантаження. Назвемо її по-іншому, можливо. Контакти 1, бо вже я створив цю нову базу даних. Включаємо вміст. Ну, тут є база даних готова, да? Ну, типу шаблончик. У вас таким самим способом має бути. Якщо буде працювати, то ви просто нажмете контакти і вони завантажаться. Якщо не буде, то я вам скину ці базу даних, ви відкриєте. Так, у вікні, що відкрилось, потрібний шаблон. Ну так. Далі йдемо. Ну, в принципі, там так само. Ви вибираєте шаблон, пишете назву бази даних, вибираєте папочку і нажимаєте «Створити».
Не понял.
І шаблон має підкачатися з інтернету.
Не понял.
Якщо у вас не буде працювати, то я вам скину.
Не зрозумів.
Обов'язково треба вімкнути вміст ось тут, тому що там є якісь скрипти. Так.
Це ж таке.
Ну, тепер давайте розглянемо, як взагалі, який вигляд має
Це просто вводити дані в цій таблиці і все.
база даних. Тут є кнопка подання бази даних, є різні подання. Ось, є режим форми, режим сводної таблиці. Ми будемо в більшості працювати в режимі макета, в режимі конструктора. Режим макета — це коли ви ось тут прямо робите табличку, додаєте нові поля. Якщо тут перейти в кінець, тут ще можна виділити, ні, вже заблоковано. А ось контакт. І якщо це називається режим подання, тут можна додати так само в режимі таблички якісь поля, а є режим конструктора, там це інший режим. Давайте закриємо і попробуємо в режимі конструктора зайти. Ось, і тут можна в режимі конструктора так само редагувати табличку. Тобто є різні режими. Тобто ми режими вибираємо подання таблиць, таблиць, запитів і форм ось тут. Тому що для форм і запитів там також є різні режими відображення. То ми вибираємо ось тут режими, які є в базі даних для перегляду таблички або якогось іншого об'єкта. Кнопка відкриття, закриття області переходів. Це ви ось тут просто нажимаєте закрити. От, тобто, які в нас відкриті об'єкти, вони ось тут появляються, тут може бути вкладочок багато. Це залежить від того, скільки ви об'єктів відкриєте. Так, це вони за область відкриття ось цих, область переходів. У мене зараз ця область відкрита, дивіться, її можна згортати. Бачите? Бачиш? Ось так можна, типу, згортати цю область для того, щоб більше місця було в базі даних, можна розгортати. Так, ну вкладка відкритого об'єкта, це я тільки що показував. Заголовок форми. Тут заголовок форми Contact List, да, це просто заголовок іде форми.
Так, це відкрите. Так, імена полів, область переходів вже я показував, поля для введення даних. Ну, що таке поля? Це стовпчики таблички. Тут last name, first name, company, job title, category, email address.
Це все зверху.
Це називається поля. Ви будете вчити, ну, ми вроді в наступному році будемо вчити, що таке поля, що таке записи. Ну, в будь-якій табличці оці стовпчики, назви стовпчиків називаються полями, а окремий рядочок називається записом. Да? Тобто в нас є поля і в нас є записи. Зрозуміли? Ось тут ми можемо інформацію вводити сюди про відповідного працівника. Так, з зовнішнім виглядом розібралися. Так, в базі даних можуть бути по-різному відображатися оці дані, які тут є. Тут у нас є макроси, звіти, форми. Ми можемо, наприклад, взяти тут, натиснути додатково всі об'єкти Access написано. Да? Ми можемо вибрати, наприклад, що ми хочемо тільки, щоб були таблиці.
Угу, так буде.
От, і залишиться тільки таблиці. Наприклад, у вас в базі даних дуже велика кількість об'єктів, і ви не хочете, щоб там відображалися.
І так поїхали.
Ви не хочете, щоб відображались, наприклад, запити, форми, ви хочете бачити тільки таблиці, або ви хочете бачити тільки форми, тоді ви тут конкретно берете, що ви хочете побачити в базі даних. Да?
Да.
От. Зрозуміло, да? Якщо всі об'єкти, то всі об'єкти. Якщо по даті створення, то можна відфільтрувати по даті створення. Так, тип об'єкта. Є таке. Йдемо далі. Це я сказав. Так, для того, щоб вкладочку закрити поточно, ви ось тут в кінці хрестик нажимаєте, вкладочка закривається. Наприклад, я ще зараз відкрию одну вкладку. Бачите, в мене дві вкладки, одна, друга. Ви ось тут хрестик нажимаєте, вкладочка відповідно закривається. Так. Так, ну закривати базу даних можна або файл закрити, або зверху тут закриваємо. Да? Обов'язково треба зберегти базу даних.
Ні.
Що ви робите з цією базою даних? Зараз контакти.
Ctrl S. А, що за
Зараз відкриємо підручник, почитаємо завдання. Так. Це наступний урок у нас. Це теж зв'язки на наступний урок. Так, ви відкриваєте цю базу даних контакти і вводите інформацію про 3-4 однокласників. Я показую, як це робиться.
У мене всі пишуть близнеца.
Одне враження.
З одної сім'ї вийшло.
Саша, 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 одна девочка.
Так, вводите там базу даних, там мій клас.
А одна вона.
Мій клас, допустим, створити.
Використовувати шаблон контактів?
Включите вміст.
Угу.
Появиться віконечко, можете його закрити.
І сюди вводити дані.
Зараз контакт форми. Давайте попробуємо якусь більш красивішу формочку. Вибираєте цю Contact Details.
Во. А чо так багато?
І тут вводите first name, наприклад, Богдан, last name Греля, company, наприклад,
Бой. Компанія.
School,
Нічого себе.
job title, teacher,
А можна щось своє придумати?
email. Да, ну бажано, хоча б прізвище, ім'я було, щоб з вашими однокласниками.
А якщо я не знаю? А, ну,
Webpage. Webpage пропустимо.
Ти не знаєш однокласники?
вдруг я не знаю їх вообще.
Так, street там, наприклад, Мічуріна.
Помниш там це? Григорич що не помниш, показував фотку однокласника.
Мічуріна.
Сволочь.
City Академічна. State Ukraine.
Це якась ліч, чи що?
Zip code 23227.
Владик. Ні, Віталій Владик. Владик Кончаков.
Country Ukraine.
Чи від'їзд?
Тут state — це провінція, да?
Код
State province, це тут треба було Вінниця, да, написати.
Сіті.
А тут вже country region. Так. Ну і там номери телефонів можна заповняти.
А що, його на англійській треба?
Так, тільки як тут переходити до наступного?
Ну. Просто все на англійському.
Вон, save and new.
Сейвін справа.
А, да, Save and New, і у вас, відповідно, воно збереглося, і тут ви вводите наступну, да.
І ще одну.
Так три рази.
А далі?
Close. І ось тут в контактах вже повинно появитися, бачите, заповнення. Дитино, зробиш практично і йди ну, куди хочеш. Як я тебе можу пустити раніше?
Я тобі поможу, Ліза.
Так, зробиш практично, і я подумаю. Добре?
Ліза робить зі мною, звісно. А чого?
Ні, вона робить самостійно, да. Да, бо в нас є вільний комп'ютер, ти мала слухати зараз пояснення, і ти будеш робити самостійно. Зрозумів? Все. Подивись, як Вадим робить, і зробиш. Нічого страшного не станеться.